Ну, ви знаєте точно популярну доволі давно тезу: поразка РФ у війні призведе до падіння режиму, як це бувало в історії. От зараз, після низки великих поразок РФ в Україні, якою ви бачите, ну, внутрішню ситуацію в російській владі?
А в російській владі ситуація достатньо, достатньо непроста. Там з'явились нові фігуранти, які активно атакують, скажімо так, ідола, який довгий час домінував в політичному просторі одноосібно, пана Путіна. Ми говоримо і про Пригожина, і про Патрушева, і про інших осіб, таких як Кірієнко, наприклад, які поступово на себе беруть ініціативу і говорять якісь речі, які є не такими радикальними, наприклад, як це говорить пан Путін, чи навпаки, менш радикальними, чи більш радикальними, і таке інше. Але між тим, давайте про інше. В російській еліті однозначно буде розкол. Це перше. Друге. Російська Федерація обов'язково пройде через внутрішню політичну трансформацію, інакше ніяк. Вона програє війну і буде змушена йти на оновлення своєї політичної еліти. Це друге. Третя складова. Немає жодного сумніву в тому, що трансформація Російської Федерації не призведе до якихось там фатальних наслідків з точки зору, наприклад, неконтроля над арсеналами зброї. Ні, це такі страхи, які існують там 10-15 років, я маю на увазі в західних елітах, знову ж таки, які говорять, давайте там обережно ставитись до того, що буде відбуватись з Російською Федерацією, тому що вони втратять контроль над своєю і територією, і арсеналами зброї. Ні, так не буде. Буде йти просто процес внутрішнього конфлікту і заміни політичної еліти. І найбільш токсичні персонажі, вони зникнуть просто з впливової частки політичного процесу в Російській Федерації. Тому я очікую напружені конфлікти, я очікую втрату впливів паном Путіним, а воно вже відбувається. Я очікую зміну ключових спікерів в російській політичній еліти. І ми очікуємо, безумовно, процес внутрішнього діалогу про те, як їм вийти з цієї війни, щоб не втратити остаточно російську державність як таку. Оце ключовий порядок денний, яким буде жити Російська Федерація буквально вже там через місяць, через два і так далі.